Працівники ДБР, Державного бюро розслідування, з помпою повідомили, що вони розкрили безробітного киянина, який виготовив посвідчення співробітника ДБР, пошив собі форму відповідну і роз'їжджав на автомобілі, показуючи всім це посвідчення правоохоронцям для того, щоб уникнути штрафів за порушення правил дорожнього руху, ну і будь-яких інших проблем з правоохоронцями. Панове, а вам не здається, що тут не пишатися треба, а, я не знаю, соромитися в тряпочку, що таке сталося? Тому що виходить, що якщо він, користуючись фальшивим посвідченням ДБР, уникав проблем з правоохоронцями, якщо можна, маючи посвідчення ДБР, уникати проблем з правоохоронцями, то значить, що ваша структура, в принципі, вважає себе поза законом. Вона не підпорядковується закону. Ну, а що? Якщо по фальшивому можна послати нафіг поліцейського, який зупинив тебе за порушення правил дорожнього руху, наприклад, то й по-настоящому можна. Ну, він би не виготовляв фальшиве, якби це не було звичайною практикою зловживання працівників ДБР своїм службовим становищем. Типу, іди нафіг, мальчик, я ДБРівець. Я буду їздити на червоне світло, я буду збивати пішоходів, я буду таранити когось, я буду робити все, що завгодно, і йдіть ви всі нафіг, тому що я ДБР. Да в цивілізованій країні це був би страшенний скандал, якби представник силового відомства спробував уникнути відповідальність, показавши посвідчення. Там вони, наоборот, намагаються скривати, що вони представники правоохоронного органу, якщо вони здійснили якийсь проступок. Чи взагалі, що вони представники влади, там, якщо мер якогось міста, там, наприклад, здійснив проступок, то він сам ні за що не зізнається, що він мер, ну, якщо є можливість не зізнаватися. Ну, тому що це великий скандал, так само і з правоохоронцями. А у нас, виявляється, приналежність до правоохоронних органів, а особливо таких як ДБР, тобто елітних, воно дає мандат на безнаказаність. А може, якось потрібно цих товаришів до порядку призвати? Може, як Юлія Володимирівна Тимошенко Пропонує їх кудись послати, якусь користь країні приносити, а не лише виключно репресіями політичними займатися, політичних противників влади переслідувати та клістрони ізимати у ПВО, щоб ворог міг безнаказано бомбити нашу країну. Хтось відповів з ДБРівців за вилучення клістронів? Щось я не пригадую.